Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні в нашому ролику розпаковочка. З міста Кривий Ріг отримали ось таку посилочку, 5 коробочок, і це є подарунок від мого друга Віталія Боровицького. Зараз ми послідовно все розпакуємо і покажемо, що там є. Почнемо з найменшої коробочки. Я, в принципі, знаю, що там є, але хочу поділитися з вами. Може, комусь це й пригодиться. Тому що ці речі я буду використовувати у сезон, тобто цього сезону, і буду їх показувати. В принципі, я можу зараз розпакувати і зробити такий невеличкий огляд. Тому що до сезону ще далеко. У нас сезон починається, ніби вже так повноцінний, починається із червня місяця. До червня місяця ми тільки розганяємо. Так. Значить, що тут є? Маленька коробочка із дахами. Так. Значить, це є ось такі дахи для вуликів трансформерів, тобто нуклеусних вуликів трансформерів. Ось такі дахи. Ось такі дахи. Хочу наперед забігти, щоб було зрозуміло, це не є з магазину Парк Плюс, це є вироби, які були вже у використанні, тобто з пасіки. З пасіки Віталія Боровицького. Так як Віталій Боровицький зараз має дуже багато роботи, на даний час він зараз готує дві великі виставки в Австрії, а потім у Німеччині. І також відкриває ще один магазин у Чехії, тобто представляє Україну, українські вироби у Європі. І зараз, тобто як зараз? І взагалі на даний момент він не має часу займатися матковивідною роботою, тому і ці вироби, які використовував сам, прислав мені в подарунок.
Так. Це у нас вже не Мерседес, це у нас Бентлі. Ставимо туди, а потім подивимося. Оп. Це вже трошки важке. Так, з якого боку почати? З цього. Ще таких два братика. О! А це вже тяжче. Візочком легше було возити, а піднімати то вже не то пальто. Але нічого. Розпакуємо. І так. Тут у нас вже щось друге. Розвантажуємо, складаємо, а потім покажемо. І остання коробочка у нас. Так, з якого боку? З цього, мабуть. Так.
І тут у нас таке золото. І так, розпакував, тепер буду показувати. Почнемо, мабуть, із цього великого нуклеусного вулика, тому що я про нього можу розказати. Так як в мене вже є такі два нуклеусні вулики, я з ними працюю, а ці це для мене новинка, і будемо разом з вами теж дивитись на них і робити огляд. Значить, як я вже сказав, ці нуклеусні вулики ви в мене бачили в роботі, бачили, як я з ними працюю, і також бачили, як я пускаю бджіл в зиму в цих нуклеусних вуликах. Отже, чотирьохмісний нуклеусний вулик Трасформер. Складається він із днища корпуса і даху. Значить, дах у нас утеплений, з цього боку фанерка, і між фанеркою і верхом є вставочка із пінопласту. Також на дах у нас є ще один дах, отакий алюмінієвий. Потім я його прикручу, і так він буде працювати. І яка його комплектація? Значить, як можна його використовувати? Можна цей нуклеусний вулик використовувати як нуклеусний вулик на два маткомісця на 145 рамочку. Тобто тут можна буде поставити по 3 рамочки на 145, 435 на 145 мм. Також можна поставити сюди буде 6 рамочок, якщо забрати цю перегородочку. Тобто вже буде такий ніби як повноцінний, тобто маленька сімейка, яку можна потім перевести вже і в сім'ю. Тобто розігнати і перевести в сім'ю. Таким ніби методом можна також і зимувати. Але я показував, що я зимую трошки інакше. Значить, я вам показав, можна по 3 рамочки, 2 маткомісця, можна утримувати одне маткомісце на 6 рамочок, а можна зробити ось так. Ставляться тут, зараз хвилинку, тут ще прилітки є такі дощечки, які вставляються. Так, значить, є ще отакі перегородочки.
І тут вже йдуть нуклеусні такі маленькі рамочки. Ви в мене на роликах вже бачили. І по три рамочки тут йдуть. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Значить, 4 маткомісця. Також можна зробити і таким макаром. Отаким макаром зробити два маткомісця або зробити одне маткомісце на такі маленькі нуклеусні рамочки. Так що, тому він так і називається нуклеусний вулик Трасформер. Можна використовувати як хочеш, крутити туди-сюди і завжди буде добре. Також хочу вам показати днище, як воно виглядає. От днище із такою сіткою. Ну, як бачите, літники вони так виглядають і їх крутиться з надвору. Тобто літники, тобто ці решіточки, які ми регулюємо на вихід, скажімо, бджоли, чи щоб там трутень не вийшов, чи тільки матка, ми регулюємо з надвору. Отакий є баранець і ним крутиться. Дуже зручно. Значить, в цьому нуклеусному вулику є годівниці. Годівниці умонтовані у стінки цього нуклеусного вулика. Зараз я це все закрию. Отакі годівниці. Тобто на кожну сімейку, на кожне маткомісце є по дві годівнички. Шикарний нуклеусний вулик. Я завжди його рекомендував, тому що сам використовую. Я його вже протестував і знаю, як він працює. Значить, як ми бачили, якщо ставляться, наприклад, зробити, це є перегородка, так? Якщо ставимо перегородку і рамку ставимо на 145, 435 на 145, використовуємо стильові дощечки ось такі. Якщо ми ставимо уже маломірки рамки, значить дощечки стильові у нас ось такі. Ось так будуть ставитись вони. Ну, тобто перегородочки. Давайте зразу вам покажу. Правда, ви це вже не раз бачили, тому що я себе показував. І ось так ось ставляться. Закриваються. Зрозуміло. Все. По даному нуклеусному вулику все зрозуміло, тому що я кажу, вже не раз я його показував, їх показував, як вони працюють, як зимують. Тут все зрозуміло. А зараз ми будемо дивитися На ось ці одномісні нуклеусні вулики, таких я ще не мав, зараз уже маю. І вони будуть призначені для елітних маток. Я окремо їх буду ставити тут поближче. Скоріше всього, біля альпійських вуликів там поставлю. І вони будуть використовуватись для утримання маток ІО. Ну, по цій темі я ще буду розказувати. Значить, як вони виглядають? Я кажу, сам я ще їх не бачив, ними не користувався. Будемо літом, коли я вже їх поставлю, разом будемо їх заселяти і разом дивитися, як ці нуклеусні вулики будуть себе показувати в роботі. Значить, складаються вони тут і теж з трьох частин бачу. Значить, дах. Дах утеплений. Отаке грубе утеплення тут є. І це важливо, тому що для такого нуклеусного вулика, де більше заселяється бджіл, верхнє утеплення не так важливе, тому що бджоли активно можуть вентилювати і охолоджувати вулик. Тобто це утеплення не для зими, не для того, щоб тепло було, ми просто кажемо, що утеплення. Це ізолятор від перегріву. Коли стоять нуклеусні вулики на сонці, щоб вони не перегрівалися. Для того робиться ось такий ізолятор. Значить, це, правильно сказати, не утеплення, а ізолятор. Значить, далі. Як ви вже бачили, у мене є 4 нуклеусні вулики Апідея. І в них є подібна годівниця. Подібна. Тобто схожа. Не така сама, а схожа. Як ми бачимо, тут є ось така решітка. Тут є ось така от шторка. Зараз я подивлюсь. Ага. Тут бачите, спеціально, щоб вона не висувалась. Тут є така штучка. Тобто як замочок. Класно. Я кажу, я їх ще в руках не мав, тому що навіть не знаю, як воно все працює. Значить, шторка витягуємо і тут, мабуть, так, витягується. Значить, бачите, можна сюди ставити канді, так як я роблю, а можна із цією сіточкою заливати сиропчик. Це дуже круто. Така універсальна годівниця. Дуже круто. Ось ця сіточка, я не знаю. Ще буду уточнювати, мабуть, для того, щоб ізолювати матку.
Тобто може бути таке, я у Віталія ще буду питатися, тому що я не знаю, для чого це зроблено. Але скоріше всього, оця сіточка для того, щоб об'єднати сім'ю із маткою. Сюди можна буде поставити матку в кліточці, скоріше всього, бо тут сітка дуже така велика, і лапки можуть погризти. Можливо, сюди поставити цю матку і об'єднувати сім'ю із маткою. Це дуже круто. Це дуже-дуже круто. Або ще можна щось сюди. А можна також сюди ставити канді, і бджоли будуть їх їсти. То канді будуть їсти. Ну, не знаю. Я буду уточнювати вже пізніше, коли буду з ними працювати, буду знімати ролики і буду вам показувати, як воно все працює. Значить, всередині є ось такі рамочки, вже натягнутий дріт. Бачу, рамочки новенькі. Ці нуклеусні вулики бачу, ну ніби я дивився тут видно, що вживані, тут бачу, що не вживані. О, тут видно, що вживані, є і прополіс, і рамочки. Бачите, що вживані рамочки. От, а тут бачу, він взагалі новенький. Так що. Але вони всі одинакові. От. Значить, три ось такі рамочки. Чудово. Оптимальний варіант, три рамочки для матки, яку ви хочете утримати довше, тому що якщо у міні-нуклеусах ми не можемо довго матку перетримувати, тому що вона засіє всі рамочки і потім може бути зліт самого нуклеуса. А у такому випадку, де такі три рамочки, вони вже більшенькі, можна досить довго їх тримати і зліту ніякого не буде. Всередині сіточка є. Ось така сіточка, і також тут є шторка. Нижче є шторка. І що я зауважив, що шторка, як бачите, дивіться, якщо закрити, вона не до кінця закривається. Це дуже важливо. Бо можна от при заселенні випадково залишити шторку, не буде вентиляції і бджоли можуть загинути, запаритись. А якщо буде така от вентиляція, це дуже добре, як кажуть, і для початку матково-вивідного сезону, хто починає весною, закривати, все ж таки вентиляція буде, і бджілкам буде там тепленько, не буде такого сильного протягу. І для того також, якщо ми забудемося і повністю закриємо, ніколи бджоли тут не запаряться, тому що вентиляція все ж таки буде. Значить, і як я зрозумів, бачите, як тут дуже добре зроблено, як годинник. Ця штука повертається як годинник, а загороджувач, ось там є, він крутиться. Теж із середини. Це класно.
Все класно. Все. Значить, підставки, у принципі, у нас вже готові. Підставки під нуклеусні вулики. Тобто під ці і під ті, що ми докупили. Ми вже підставочки зробили, ще треба їх пофарбувати, пофарбуємо і також вам покажемо, може буде цікаво вам подивитись, такий ніби, ну, в принципі, не економ такий варіант, тому що зараз метал дорогий, але в принципі дуже все спрощено, але ефективно. Ми знімемо невеличкий такий ролик і покажемо. Отже, в цих нуклеусних вуликах будуть утримуватись інбредні матки ІО, які використовуються в селекції для продовження вибраної лінії. Тобто елітні матки в елітних нуклеусних вуликах. На цьому все. Всім добра і мирного неба!